В Євросоюз хоч завтра. У Брюсселі готові до кінця тижня підписати угоду з Україною, якщо вона передумає. Росія ж заманює багатомільярдними кредитами. Завтра до Москви знову летить президент Янукович. В опозиції побоюються, що це закінчиться вступом у Митний союз. В уряді це заперечують, а от Кремль не настільки категоричний. Радник президента Путіна Андрій Білоусов розповів, над пакетом документів щодо Митного союзу постійно працюють і порадив дочекатися завтрашнього дня. Про українські перспективи Яна Слісарчук.
У Брюсселі українське питання – наріжний камінь. Мало хто утримується від коментаря. Дипломати наполягають на двох речах – щоб українцям дали мирно протестувати і щоб Украина нарешті визначилася, куди їй іти.
Ми переконані, що Украина має ухвалювати рішення без зовнішнього тиску. Водночас ми вважаємо, що поглиблення стосунків між Україною та Євросоюзом в інтересах усього регіону, в тому числі Росії.
Я не вірю, що криза в Україні негативно позначиться на наших стосунках з Росією. Ми нічого і ні за кого не вирішуємо. Метою моєї розмови з президентом Януковичем був пошук кращого з можливих рішень.
Якщо Київ усе ж бажає наблизитись до Європейського Союзу, від нього чекають конкретних дій, жодних підготовчих робіт. Вони завершилися. Текст угоди затвердили. Справа за підписанням.
Якщо Янукович до завтра дасть чіткий сигнал, до кінця тижня угоду можна буде підписати на Раді Європи.
По обіді європейські дипломати зустрічаються із російським колегою. Сергій Лавров українське питання ігнорує.
Я не розумію, про що ви, друже.
Зате розуміє американська агенція Bloomberg, яка з посиланням на власні джерела повідомляє, завтра під час візиту президента Януковича до Москви, окрім ціни на газ, йтиметься про кредит Україні в 15 мільярдів доларів. Причому 5 мільярдів Украина може отримати вже до кінця цього року.
Ситуація в Україні зараз така, що без надання кредитів тих чи інших вони просто не зможуть підтримати економічну стабільність. Я не відкидаю того, що кредит, буде таке прохання, відповідно буде наданий.
Помічник Путіна також додав, що зараз для України було б вигідно долучитися до Митного союзу. Натомість український прем'єр Микола Азаров категорично відхрещується від планів вступу.
Ни одного соглашения не касается Мытного союза. Все касаются работы нашей промышленности. Если мы завтра договариваемся, у нас появляется перспектива бюджета, нормального абсолютно бюджета. Появляется перспектива экономического роста.
Востаннє Путін та Янукович зустрічалися 6 грудня в Сочі і, як переконує український МЗС, жодних документів не підписували, тільки обговорювали двосторонні стосунки. Яна Слісарчук, ТСН 1+1.